15 осіб – це досить багато. Це, я думаю, що вибирати когось одного дуже складно, тому що до кожного треба ставитись з увагою. І не випадково ці люди себе пропонують громаді і які хочуть, щоб їх обрали. Так? Сьогодні треба говорити про інше, що сьогоднішня влада – це близьке минуле, опозиція – це далеке минуле. Треба сьогодні говорити про те, що настав той час змін, коли пропонувати моду минулого сезону і позаминулого – це вчорашній день. Сьогодні на розпродажі, я думаю, абсолютно ніхто вже не купується. І, на мою думку, дуже важливим сьогодні є посил для нових політичних сил. Сьогодні влада демонструє тим, що кого вона боїться і кого вона бачить своїм основним опонентом, і хто в майбутньому стане флагманом української політики. Це дві основні політичні сили, це «Удар» і «Свобода», які абсолютно не отримали жодних можливостей контролювати в окружних комісіях вибір голосів. Тому я думаю, що цю відповідь дасть виборець.